Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Не варто недооцінювати росіян, яких женуть на війну, навіть якщо це алкоголіки, каже Петро Черник. Мобілізовані росіяни поповнять ряди механізованих і танкових військ, частина стануть артилеристами. Про це в коментарі Т С Ен крапка ю а повідомив військовий експерт Петро Черник. Переважно це буде піхота, каже Петро Черник. Аналізуючи відео, які з'явились в мережі та на яких, на вигляд, не дуже тверезі росіяни їдуть на війну, Черник відповів так. Ми робимо дуже серйозну помилку, намагаючись побачити в їхньому бардаку якісь позитивні ознаки для нас. Мовляв, ці солдати не зможуть воювати. Це помилка. Ми намагаємось дивитися на них крізь призму підготовки нашого солдата, який для нас є цінністю, але в Росії інша філософія ставлення до солдата. Для них він – це м'ясо, яке відпрацює максимум три бої і загине. Якщо солдат навіть алкоголік, то він зможе взяти до рук автомат, дві гранати та ер пе ге. Після чого піде вмирати, і поки ми його знищимо, він ще здійснить постріл у наш бік. Про саму мобілізацію Петро Черник каже, що навіть на старті вона не буде вдалою. Соціальне напруження з виходами на площі почалося, кілометрові черги зі спробою втекти, викуплені на місяць наперед авіаквитки. Це ознака того, що соціальний протест починається, каже Черник. На запитання про те, як краще підготуватися Україні до зустрічі тих, кого Путін відправив на забій, експерт відповів так. Як готувалися, так і готуємося, скажу умовно, на нас бігли троє дикунів, а тепер шестеро. Тим часом Пентагон звернув увагу на проблему професійного командного складу, матеріально-тилового забезпечення, життєзабезпечення і бойового духу у лавах російської армії. У С Ш А визнали, що оголошена диктатором Путіним мобілізація може вирішити проблему із нестачею особового складу російських окупаційних сил. Проте в армії Р Ф існує низка інших проблем, на вирішення яких мобілізація не вплине ніяк, але навпаки лише поглибить. За його словами, Росія витратить трохи часу на підготовку, навчання і екіпірування новомобілізованих. Це мобілізація для Росії в багатьох відношеннях може вирішити проблему нестачі живої сили, але не зрозуміло, чи це може вирішити питання командного складу, матеріально-тилового забезпечення, життєзабезпечення і, що важливо, бойового духу, що ми бачили на прикладі російських сил в Україні, сказав Райдер. Речник Пентагону уточнив, що не знає про обсяг названих вище проблем у російській армії, але припускає, що ці питання нікуди не зникли і продовжать переслідувати командування окупантів. Ми вже бачили ті системні виклики, які постали перед їхніми російськими силами, і, на мою думку, їм ще належатиме з ними розібратися, підсумував він. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.